Прогноз погоди на 3 дні з 2 лютого. Вітаю вас, дорогі глядачі, свідки величної крижаної тиші та справжні цінителі зимового спокою. Сьогодні 2 лютого 2026 року, день, коли зима досягає свого абсолютного апогею, перетворюючи краєвиди на застиглі полотна з інею та кришталю. Ми перебуваємо в самому серці арктичного вторгнення, де кожна сніжинка завмирає в прозорому повітрі, а природа демонструє свою непереможну силу. Сьогодні ви дізнаєтеся про справжню лінію фронту між лютим холодом та вологою атлантичною м'якістю, яка вже готує свій таємний наступ. Я розкрию вам, де саме вже за 2 доби небо змінить свій гнів на милість і обсипле землю лагідним снігом замість колючого морозу. Дочекайтеся кінця нашої розповіді, щоб почути, в яких областях зима першою почне віддавати свої суворі позиції. В періоді з 2 по 4 лютого Україна перебуватиме під впливом надпотужного антициклону, проте на горизонті вже з'являються перші ознаки змін. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, незламної Київщини, засніженої Чернігівщини, лісистої Житомирщини та стійкої Сумщини ці дні стануть справжньою перевіркою на міцність. 2 та 3 лютого тут пануватиме екстремальний холод. Температура вночі опускатиметься до 20-27 градусів морозу, а в окремих районах ми побачимо надзвичайний показник до 30 градусів нижче нуля. Вдень сонце намагатиметься розігнати морок, але термометри покажуть лише 11-18 градусів морозу. Проте вже 4 лютого в Житомирській області небо почне затягуватися хмарами, приносячи довгоочікуваний сніг та мокрий сніг. Температура почне поступово підніматися, хоча ніч все ще буде дуже холодною. Вітер північно-східний швидкістю 5-10 метрів на секунду. Це ідеальний час для того, щоб насолоджуватися домашнім затишком та гарячим шоколадом біля вікна. Продовжимо з півдня України. Південь нашої держави, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги перебуватиме у полоні сухого та дзвінкого холоду. В періоді з 2 по 4 лютого тут очікується стабільна, ясна погода без опадів.
Температура вночі буде коливатися від 12 до 19 градусів морозу, а вдень повітря прогріється до 3-10 градусів нижче нуля. Крим залишиться найменш вразливим до арктичного подиху, проте й тут пануватиме морозний настрій. Вітер переважно північний, помірний. Це чудовий момент для прогулянок вздовж замерзаючого берега моря, де хвилі перетворюються на химерні кришталеві скульптури. Але не забудьте про найтепліший одяг. Наступний – захід України. Захід України – душа нашого краю, сріблясті Карпати, старовинний Львів та мальовниче Закарпаття стане регіоном, де почнеться велика погодна трансформація. 2 лютого тут ще триматиметься міцний мороз до 19 градусів вночі, але вже 3 лютого на Закарпатті та в Карпатах пролетить перший сніг. 4 лютого опади у вигляді снігу та мокрого снігу охоплять більшість західних областей. Температура вдень підніметься до 3-10 градусів морозу, а нічні показники стануть значно м'якшими. Вітер змінить свій характер на більш вологий, несучи дихання гір. Це найкращий час для тих, хто мріяв про справжню засніжену зиму в горах, коли сніг м'яко лягає на ялини, створюючи атмосферу різдвяної казки. Далі схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині, зима продовжує свою безмовну та величну виставу. В періоді з 2 по 4 лютого тут очікується вуже холодна погода без опадів. Температура вночі падатиме до 20-27 градусів морозу, а вдень триматиметься на позначках 11-18 градусів нижче нуля. Небо буде ясним, а зірки вночі здаватимуться неймовірно великими та яскравими через прозорість морозного повітря. Вітер північно-східний до 10 метрів на секунду, що лише підсилюватиме відчуття холоду. Це час для глибоких роздумів та спокійних вечорів у теплому родинному колі. І на завершення – центр України з Києвом. Центр нашої землі, Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Дніпропетровщина опиниться на межі двох повітряних мас. 2 та 3 лютого в центрі буде вуже холодно, до 27 градусів морозу вночі, але 4 лютого в Вінницькій області почнеться снігопад, що символізуватиме прихід вологого фронту. На дорогах по всій території пануватиме ожеледиця, тому будьте максимально пильними.
Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пещить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Поки що це лише мрія, адже столиця загорнута в крижану ковдру. В періоді з 2 по 4 лютого в Києві очікується ясна та вуже холодна погода. 2 лютого вночі мороз сягне 25-30 градусів морозу, а вдень температура ледь підніметься до 15 градусів нижче нуля. Лише до вечора 4 лютого небо почне затягуватися димкою, натякаючи на зміни. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумок нашої крижаної подорожі, ми бачимо Україну як царство інею, яке готується до першого подиху вологи. Для водіїв ожеледиця залишається край небезпечною. При таких низьких температурах покриття доріг стає непередбачуваним. Перевірте рівень заряду акумулятора та наявність лопати в багажнику. Поради щодо одягу. Не виходьте на вулицю без термобілизни, вовняних шкарпеток та захисного крему для обличчя. Багатошаровість – ваш найнадійніший захист. Активності. Краще присвятити ці дні творчості вдома або коротким прогулянкам в парку, щоб зафільмувати неймовірні морозні візерунки. І от та сама лінія фронту, про яку я згадував на початку. Зима почне здавати свої суворі позиції саме на заході України та у Вінницькій області. Саме там 4 лютого колючий мороз зміниться на лагідний сніг та мокрий сніг, відкриваючи шлях до поступового потепління. Це і є той самий сюрприз, початок вологого перелому, який згодом відчує вся країна, залишаючи надзвичайні морози у минулому. Бережіть себе, нехай вогонь у ваших серцях гріє сильніше за будь-який антициклон. До зустрічі у наступному прогнозі.